Цей фільм знімався навесні 2017 року і охопив невеликий часовий період. У той час ми завершували 11-річний шкільний марафон та стояли на порозі дорослого життя. Пролетять роки, і, можливо, в майбутньому нам захочеться зазирнути в цю шкільну весну, ще раз зазирнути в атмосферу творчості та навчання. І цей погляд із майбутнього розкриє нас, тих юних, світлих, добрих, веселих, наполегливих, завзятих, вразливих, з ніжним овалом облич та викликом у погляді, трішки втомлених від нескінченних контрольних, диктантів, домашніх робіт з фаху та підготовки до ЗНО, але сповнених планів, надій і сподівань на майбутнє. Погляд із майбутнього. У фільмі використані уривки з наших творів роздумів про школу.
Найстарших школярів, випускників ми з радістю запрошуємо на свято.
Зустрічайте випускники 2017 року.
11 А клас. Класний керівник Дабіжа Ганна Володимирівна. Художники-педагоги Ушаков Володимир Сергійович, Гурін Юрій Петрович, Дромарецька Вікторія Анатоліївна, Каріва Готьє Наталія Павлівна.
11 Б клас. Класний керівник Мирошникова Галина Олександрівна. Художники-педагоги Самохін Володимир Калістратович, Животков Олег Олександрович, Мельниченко Олена Анатоліївна, Ловля Микола Володимирович, Цюпа Тарас Іванович.
11 Б клас. Класний керівник Нужна Людмила Олексіївна. Художники-педагоги Авраменко Олена Іванівна. Нужна Людмила Олексіївна. Закревський Василь Васильович. Бабенко Наталія Миколаївна.
Коли я вступила до Державної художньої середньої школи імені Тараса Григоровича Шевченка, я навіть не уявляла, що вона настільки відрізняється від звичайної школи. Я навіть не мріяла знайти тут стільки однодумців, неординарних і творчих особистостей. Дуже переживала, що не зможу адаптуватися у новому колективі і зустріти друзів. Але не пройшло й року, як стіни школи стали мені другою домівкою, а клас – дружньою родиною. Надзвичайно цікаво було на уроках фаху, такий формат навчання на перших етапах був незвичним. Весь час було трохи страшно. Починало щось нове і складне, а раптом не вийде. Але я зросла і бачила, як із часом змінюються я й мої однокласники, спостерігала за їх творчим розвитком, а декого брала за приклад. Напевно, вся магія школи в її колективі. Більшість завжди підтримувала, надихала мене навіть у моментах відомої всім творчої кризи. Більш хвилюючим став перехід до старшої школи. Надовго запам'яталися незліченні безсонні ночі над домашнім завданням, вправами, конспектами, задачами, етюдами та начерками. Мабуть, ніколи не забудуться і переживання під час іспитів у 9 класі. Чесно кажучи, я і зараз, закінчуючи школу, дуже стурбована тим, як далі складеться життя. Зараз ми всі зовсім інші. У дорослих людях із власною думкою, поглядом я ледь упізнаю своїх маленьких однокласників. Сподіваюся, що у кожного все складеться саме так, до чого прагнув. У спогадах спливають й інші картини: яскраві вітражі вестибюля, теплий запах випічки з буфету, художній безлад майстерень та тиша в просторих коридорах. Згадуються одразу й учителі, які дуже переживали за наші випускні іспити, їх художники, які прагнули виховати в нас особистостей із власним творчим шляхом. Давали нам безцінні поради та наставляли на правильний шлях.
Згадується й дорога до школи осіннього дощового ранку, й подвір'я, й чорна кішка, яка оселилася у нас того року. Здається іноді, що все це ніколи не зникне з мого життя, що ці спогади та враження й далі супроводжуватимуть мене. Тому я ані краплі не шкодую про той день, коли переступила поріг школи. Я щаслива, що зробила правильний вибір, і пишаюся тим, що я випускниця Державної художньої середньої школи імені Тараса Григоровича Шевченка. У подальшому житті намагатимуся робити все, щоб зробити культуру та життя нашої країни кращими, аби знання і досвід, який я отримала у цих стінах, не був втрачений або забутий.
Знову все небо покрито сірими хмарами. Хтось скаже, що вони непереглядні, темні, важкі, але не я. Я з такої погоди черпаю натхнення. Ось знову я спостерігаю за цими сльозами, які раптово з'являються і так і не зникають на великому шматку скла. Я йду повільно, ніби продумую кожен свій крок. Знову запізнююсь, хоч і живу в гуртожитку, так завжди. Адже в кімнаті з'являється спокуса вийти пізніше. Все одно школа під боком, встигну. І це найбільша омана. Але в мене відсутній страх перед запізненням. Не знаю, це добре чи ні. В такі моменти я часто згадую свої перші дні в цій школі. Пам'ятаю, як я вперше зайшов в школу, як писав диктант, екзамен, переживання, впевненість в тому, що ти у всякому випадку їх не завалиш. І коли бачу результати цього диктанту, вже втрачаю надію. Потім, підійшовши і подивившись на список зарахованих, я розумію, що на першому місці саме я. Гордість переповнює мене. В Державній художній середній школі імені Тараса Григоровича Шевченка я дізнався дуже багато нового, але я говорю не про уроки, а про те, як потрібно вижити самому. Тут ти загартовуєш себе і вчишся бути самостійним.
Пам'ятаю, як я вперше потрапив в коло людей, які називаються однокласниками. Мені здавалося, що моє горло було набите цвяхами, та я не міг нічого сказати. Який я був дивний, весь час мовчав. Хоч в цій школі я вчився лише 4 роки, здається, що це дійсно був мій дім, багато чого пов'язано із ним. Я визначився з професійним вибором. Планую вступити до Національної академії образотворчого мистецтва та архітектури. Я хочу мати власну майстерню, працювати в ній з коханою людиною та жити в гармонії з природою.
Я від душі бажаю вам натхнення, впевненості в собі. Найголовніше, щоб ви були людиною з великої літери. Гідності вам, натхнення, за вами майбутнє України.
Скільки себе пам'ятаю, я хотіла стати художником. Обожнювала мультфільми та гарні ілюстрації до казок. Захоплена цими чудовими роботами, я почала малювати сама, мріючи одного дня стати професійним аніматором студії Діснея чи Гіблі. Тоді я ще не розуміла, на який складний шлях я ступила та скільки перешкод може стояти на шляху художника-початківця. Вчителі у початковій школі часто забирали на уроках мої листочки з малюнками. Бувало, скаржилися, що я малюю замість того, аби слухати. Мені занадто важко було проводити вільний час, як звичайні діти, бігаючи по полю з м'ячем або стоячи в коридорі та обговорюючи нові модні тенденції. Мені хотілося творити, малювати власний світ та поступово йти до своєї головної мрії. Все змінилося однієї осені, коли я переїхала в новий дім та пішла до нової школи, єдиної в країні Державної художньої середньої школи імені Тараса Григоровича Шевченка. Мої перші емоції важко передати словами. Я із захопленням розглядала дипломні роботи на першому поверсі та не могла повірити, що це малювали мої дуже талановиті однолітки. Їхні праці й нині надихають мене до роботи над собою і постійно творчого самодосконалення.
Моя перша робота за мольбертом дала мені змогу відчути себе справжнім художником із серйозними задачами, побачити себе майбутнім професіоналом. Художні шкільні завдання продовжували ставати все складнішими, відкриваючи нові грані моїх навичок у малюванні. Але найяскравішим відкриттям у школі став новий колектив. Всі ці діти були зовсім іншими, не схожими на тих дітей, яких я знала у дитинстві. Кожен з них виявився яскравою творчою особистістю, що розуміла мене та мої мрії. В цій школі я нарешті зустріла однодумців.
Здійснилося! Позаду екзамени, і я тепер у Державній художній середній школі імені Тараса Григоровича Шевченка. Перший день завжди тривожний. Дорогою думаю, що все почнеться по-новому. Тут все надзвичайне, кожен день особливий, а ти маєш викластися на 100%, щоб відповідати статусу цієї школи. Пройшов місяць, ти все ще вагаєшся. Пройшов рік навчання, і ти розумієш, що все зовсім не так, як уявляв. Атмосфера захоплює, майстерня ніби твоя кімната, в якій можна сховатися, в якій можна трішечки повеселитися з друзями, але тільки трішки, бо саме тут ти можеш працювати над своїми малюнками, заради чого сюди прийшов. Взимку, на великій перерві, взявши з собою велику чашку чаю, цікаво розглядати вітражі або спостерігати за ідилією на дворі. Коли підходить кінець 11 класу, з'являється багато думок про майбутнє. Я розглядаю всі варіанти розвитку подій. Від цього страшно, бо не впевнений у чомусь конкретному. Я не хочу загадувати на багато років вперед, адже всі мої плани змінюються з неймовірною швидкістю. Я надіюсь в цей момент, що не буду жалкувати про обраний шлях. Хочеться, щоб мене помітили, щоб була можливість донести всі свої думки до людей через творчість.
Закінчуючи школу, я розумію, як багато вона мені дала та підготувала до дорослого життя. Я обожнюю вибрану мною професію, не дивлячись на те, як складеться моє життя після школи. Я хочу працювати та приносити користь не тільки собі, а й людям.
Моя найбільша дитяча мрія – це стати відомим художником, який зробить великий вклад в мистецтво і створить щось справді гідне пошани. В майбутньому хочу досягнути таких висот в своїй професії, щоб родина мною пишалась, а батьки гордо розповідали про свою доньку. Але найголовнішим в житті вважаю не самореалізацію. Вірю, якщо людина зробить щасливою іншу людину, вона зможе вважати, що недаремно прожила стільки років, а створила вогнище, яке когось зігріло. Дорога до школи займає багато часу, але це непогано. Завжди є час дочитати українську літературу, вивчити вірш або просто поспати в метро. Мені дуже подобається, що дорога до школи веде через парк. Він завжди дуже цікавий, особливо по весні. Ось я вже навчаюсь в 11 класі Державної художньої середньої школи імені Тараса Григоровича Шевченка. Про це я мріяла завжди. Тут здобули освіту відомі художники, скульптори і архітектори. Я хочу стати однією з них. До того ж, професія художника манить мене ще з дитинства. Я не уявляю свого життя без малювання.
Ну от і все. Останній день навчання, шкільна лінійка, ще один урок, слова напутні і слова вітання, прощальний і останній наш дзвінок.
І на душі враз стало якось щемно. Ми більше вже не будемо дітьми. Відчули раптом, ясно і достеменно, що всі дорослі, всі дорослі ми.
Відповідальні вже за долю власну, за те, що самі виберемо в житті, за кожне слово, сказане невчасно, за зустрічі й розлуки на путі.
Прощай, дитинство наше світанкове, уроки, друзі, радісні свята. У школі в нас життя було чудове, а школа нам і рідна, і свята.
Перший день в цій школі я запам'ятала назавжди. Особливо мене вразили шкільні коридори, оформлені дипломними роботами випускників. І коли я ходила цими коридорами, то я з захопленням уявляла, що колись і мій диплом буде висіти серед них.
Моїми першими враженнями від цієї школи були здивування та захват. Скрізь були розвішані учнівські роботи, пахло розчинником і фарбами. Усі були по-різному одягнені, хтось у халаті, хтось у фартусі. Я відразу зрозумів, що це незвичайна школа, але згодом здивування зникло, усе стало буденним, і тепер я кожен день йду до школи і гадаю, що мене сьогодні чекає, які випробування доведеться подолати. Коли я їду до школи, то радію, що побачу своїх однокласників. Я пишу без лицемірства, бо це не перша школа, в якій я навчався, і мені є з чим порівнювати. У попередній школі оточення було, м'яко кажучи, не дуже культурне. Мені це не подобалося, адже я виріс в інтелігентній сім'ї. Коли я поступив до Державної художньої середньої школи імені Тараса Григоровича Шевченка, я був дуже здивований, наскільки тут приємна атмосфера та колектив. Мені подобається цей навчальний заклад. Моя школа – це непримітна з вигляду цегляна будівля. Коли я перший раз її побачив, то перелякався, бо побачив напис «Школа-інтернат». Але зсередини вона зовсім інша. Там безліч художніх робіт, картин, скульптур, архітектурних проєктів та виробів гончарства. Я сподіваюсь, що в майбутньому школа буде виглядати ще краще. Тут працюють гарні люди, тому у школи є майбутнє.
Я щаслива, що вчасно дізналася про Державну художню середню школу імені Тараса Григоровича Шевченка і змогла сюди поступити, бо завдяки їй я йду до своєї мрії – працювати реставратором монументального живопису. Дякую всім вчителям цієї школи. Далі хочу вступити до Національної академії образотворчого мистецтва та архітектури. Сподіваюсь, що зможу мати роботу реставратора, про яку я мрію. Школа мене навчила не стільки малювати, скільки бачити поєднання кольорів, оригінальні рішення та прекрасні образи у повсякденних речах. Ще б вміти все це втілювати. Це можна активно використовувати в професіях, пов'язаних з дизайном, чим я і планую займатися.
Люблю несподівані яскраві кольори у похмурих композиціях. Найкращим майбутнім я вважаю для себе спокійне, розмірене життя та багато мандрів. Хочу писати картини за кордоном та стати реалізованим художником та дизайнером.
Дзвонику останній свист на хвилину, а ти, школа рідна, роби цю єдину, дай класу світлому побути ще трошки, дай.
Комусь, може, і важко розказати про те, що вони цінують у своїй школі, але я зрозуміла, що саме моя художня школа занурила мене в середовище творчих особистостей, допомогла мені розвинути художні навички та розширити моє світосприйняття. Школа для мене не казка, а заклад, де я можу дізнатись про щось нове, зустрітись з друзями, пізнавати те, якими можуть бути люди. Подобається, що в школі є творча атмосфера, навчаються в творчій особистості. Мені подобається буфет, бо там багато всього солодкого. А я з дитинства обожнюю солодке. Мрію добре закінчити школу, вступити до європейського вищого навчального закладу, отримати європейський диплом, пройти через складнощі та бути разом з коханою людиною. Не працювати на когось, а мати свою справу. Мрію подорожувати. Мені, як творчій людині, це найважливіше.
Ця школа стала для мене важливою та невід'ємною частиною мого життя. Саме тут, в школі, у мене сформувалася власна думка стосовно сприйняття світу. Тут був пережитий складний етап формування моєї особистості.
В мене є одна єдина мрія – просто бути щасливою. Я дуже люблю комп'ютерні ігри. Художники, які їх створюють, збирають багато інформації, довго працюють над деталями, намагаються вкласти в гру свою душу. Напевно, я хочу працювати саме в цій сфері. Я не бачу себе великим самотнім художником, але хочу працювати в команді творчих і веселих людей, які створюють свій власний світ.
З шкільних предметів мені найбільше подобається предмет, який вивчає історію мистецтва світу та України. На художніх предметах, таких як рисунок, живопис, креслення, архітектурна композиція, я відпочиваю. Отримую так званий кайф від роботи. Це добре, що в Україні є такі школи, які дають шанс дітям з невеликих міст реалізувати себе. Я дуже рада, що мені випав шанс навчатися тут. Ким би я хотіла стати в майбутньому, я ще не вирішила. Життя занадто непередбачуване, щоб щось знати наперед.
Саме у Державній художній середній школі імені Тараса Григоровича Шевченка розвилася уява, фантазія, творчі навички. Вже не сприймаєш навколишнє середовище банально. Все отримує яскраві барви, контрасти. Ти йдеш у наушниках, слухаєш музику і бачиш свій власний всесвіт. Все доповнюється дрібничками, які малює твоя уява. Вчителі в школі чудові, завжди підтримують, часто жартують, з ними можна поговорити відверто. Після випуску мрію розвивати свої творчі здібності. Вже не уявляю свого життя без мистецтва.
Яким би не було моє майбутнє, я хочу самостійно творити його та відповідати за свої вчинки. Бо головне в житті є не те, чого ми досягнемо, а те, як ми це зробимо.